Український колорит із російським присмаком: у Сумах показали вишиванки. Колекцію національного вбрання Наталі Литвиненко знають вже й за кордонами України. Наші сорочки роздивлялися навіть зі сцени Мурманського театру. Тепер же дійшла черга і до сумчан. Про перлину колекції та непідробний патріотизм розкаже Юлія Настенко.
Анастасія до Сум приїхала з Криму і хоч розмовляє російською та традиції свого народу, каже, береже та поважає.
На сегодняшний день, вот за эти полгода мы стали настоящими патриотами Украины, всей семьей. Поддерживаем, конечно, наших мальчиков, наших мужчин. Пришли отдать уважение, то есть дань этому всему культуре Украины.
А от Ганна – корінна сумчанка. На сьогоднішню виставку прийшла, щоб показати свою любов до батьківщини. Каже, сьогодні це як ніколи важливо, адже зараз багато її друзів захищають східні кордони. Таким чином вона віддає шану нашим хлопцям, які воюють в зоні АТО.
Я просто зрозуміла, що не можу пропустити це дійство, адже це подія, яка надзвичайно збагачує нас як духовно та культурно, та нагадує те, що ми українці.
Цей національний одяг здавна був відмінною рисою нашого народу. Колекціонер пані Наталя переконана, кожен свідомий українець має пам'ятати нелегке минуле, аби власноруч будувати власне майбутнє.
Коли дивишся на такі, знаєте, ну, більш нові вишиванки, думаєш, боже, яке ж було барвисте життя у наших пращурів. Ні. Це просто було велике бажання бути красивими, окреслити себе, свій народ.
Експонати жінка збирала роками. В її колекції близько 50 таких сорочок, і кожна зі своєю історією. Одні передавалися з діда-прадіда, інші вишиті за оригінальними ескізами. Та гордість колекціонера – ось цей старенький експонат – зношене вбрання із тяжкою історією. Власниця його пережила страшні роки Голодомору.
Таку сорочку просто не здібен створити жоден художник-костюмер. В ній треба прожити дуже многотрудне життя. В ній треба відсміятися і відспівати. А кажуть, скільки відсмієшся, стільки відплачеш у своєму житті.
А от на сьогоднішній презентації сліз не було, тільки щире захоплення.
У нас інтернаціональна сім'я, але ми намагаємося виховувати дітей в традиціях як українських, так і в мене чоловік татарин, і в традиціях чоловіка.
Мне это очень нравится, потому что мне это очень близко. С детства я в этих вышиванках, в вышивках, потому что я сама из Писаревского района Сумской области, и у нас все вышивали.
Відтак проявити власний патріотизм та роздивитися вишиті узори сумчани зможуть до кінця наступного тижня. Юлія Настенко, Антон Загайко. На часі новини.